Він колись ступить.
Забери руку.
Забери руку, тут камера знімає.
Мій Собчак.
А я готов з полонини і мене рубає. А я готов з полонини.
Мене немає більше тут, нема нікого і ніщо не дасть у руки тої троти, не ріже серце, палить душу. Я одна і нас багато, хочу йти і вік здолати, та не пускає лиш вона, судить мені, бо я одна. Цей світ, глуха пустеля, цей світ, це біла стеля, цей світ, це темні стіни, цей світ, це вічні біди. Тримаю у руці ножа, але болить, тремтить вона. Дивлюсь на світло темнота, і сонця вже давно нема. В очах все стало темно й пусто, не чути болю в голосі, лиш не лишає ніжний дотик моєї блідної руки. Цей світ, глуха пустеля, цей світ, це біла стеля, цей світ, це темні стіни, цей світ, це вічні біди.
Цей світ, цей світ, цей світ, лиха пустеля, цей світ, це біла стеля, цей світ, це темні стіни, цей світ, це вічні міни, цей світ, цей світ. Товсте, ми любимо вас! Я точно впевнена на сто процентів, що кожна людина мріяла би політати, правда? Правда кажу? Отже, наступна пісня тому і присвячена. Давайте разом з нами будемо літати. Крила називається. Летіти білим птахом до небес, справивши свої блакитні крила, а потім знову падати униз, із сплющеними слізними очима, ставши з болю, витерши уста, ти розумієш, що таке по серцю котиться твоя сльоза, а ти
Падаєш, ти знов не маєш сили, ти бачиш все погано, ти страх. Води, води, води без крила, знов тримавши ці слова в руках. Ти падаєш, ти знов не маєш сили, котиться по серцю
Білий страх, води, води, води без крила, ти без крила. І знов тримавши всі слова в руках, ти падаєш, ти знов не маєш сили, котиться по серцю білий страх. Води, води, води без крила, то тримавши всі слова в руках, ти падаєш і знов не маєш сили, котиться по серцю білий страх. Води, води, води без крила, ти без крила. Лети до неба, лети до неба, лети до неба, лети до неба. Як ваш настрій? Покажіть! У, ще раз! Молодці! Такий холодний жаль без співчуття, не мрія, не бажання, не життя. Це просто дотик без тепла і слів. Лиш похибки краплі почуттів. Холодна співчуття мій тьми. Але моя душа, як завжди, все терпить. Вона мовчатиме, хоч не завжди німа. Бо прийде час, і я лишусь одна. Підходьмо всі, ну, не треба соромитись.
Та вже не чую більш холодних рук. Зігрію душу знову темних скол, бо неможливо серцем душу полюбити. Потрібно ці слова собі втопить. Холодна співчуття мій спить разом, але моя душа, як завжди, все терпить. Вона мовчатиме, хоч не завжди німа, бо прийде час, і я лишусь, і я лишусь одна. Холодна співчуття мій спить, але моя душа, як завжди, все терпить. Вона мовчатиме, хоч не завжди німа, бо прийде час, і я лишусь, і я лишусь одна.
Це десь на посилі взагалі, це не тут.
Дякую. Наступна пісня, залишайтесь всі тут, про нашу землю, рідну Україну. Це трошки така пісня важлива для нас. Трошки така пісня. Давайте разом всією душею будемо співати з нами. Я вас дуже прошу, бо тому що в кожного в серцях зараз така ситуація трошки хвилююча. Називається «Твоя земля». Давайте всі трошки веселіше! Що ж? Куди ти йдеш, нема нікого, і що береш, пусти до серця свого, твоя земля укрита болем, не йди, не йди, залишися ти тут героєм, знаєш, свою душу і серце не сховаєш, твоя держава ніколи не згине, Знаєш, лиш захисти її душу більш не маєш. Ти це знаєш, знаєш. Залиш думки, ти не самотній. Ми разом всі затримати своє серце гордим. Твоя земля укрита болем. Не йди, не йди, залишися ти тут героєм, знаєш. Твоя держава ніколи не згине маєш. Лиш захисти її серце і душу знаєш. Твоя держава ніколи не згине знаєш. Ти це знаєш, знаєш. Слава Україні! Бо ти знаєш, твоя держава ніколи не згине знаєш, лиш захисти її серце і душу маєш. Твоя держава ніколи не згине знаєш, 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 бо ти знаєш. Твоя держава ніколи не згине знаєш, лиш захисти її серце і душу маєш. Твоя держава ніколи не згине знаєш, знаєш, знаєш. Бо ти знаєш, твоя держава ніколи не згине знаєш, лиш захисти її серце і душу маєш. Твоя держава ніколи не згине знаєш, ти знаєш, знаєш, бо ти знаєш, твоя держава ніколи не згине знаєш, лиш захисти її серце і душу знаєш, твоя держава ніколи не згине знаєш, знаєш, знаєш. Любимо вас! Приїдемо до вас обов'язково, запрошуйте і приїжджайте ви до нас, файне місто Бучач.
Е, до речі, ще одне виконання буде. Секунду, не розходьтеся нікуди.
Привіт, знову. Е, Ця пісня буде старої бучацької групи Factorial. Взрив! Давайте взірвемо тут все. Давайте, товсто! Yeah, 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 yeah. Я як мій, я як перший, у війні, небо зустрічі, світу весну, що літа шукаю, і чомусь не до сну. В інтернеті шукаю, сам собі свої голови, відбувається взрив, сам собі свої голови, відбувається взрив, сам собі свої голови, відбувається взрив, сам собі свої голови, відбувається взрив. Yeah, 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 yeah. Ця квартира пуста, без емоцій і жару, і на білій стіні. Я просто без порцій, і смакую вже друге, коли сам із собою, мені світ ні до чого. Стакан алкоголю, сам собі свої голови, відбувається взрив, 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 відбувається, відбувається взрив, відбувається, відбувається, відбувається взрив, відбувається. Сам собі свої голови, відбувається взрив, сам собі свої голови, відбувається взрив, сам собі свої голови, відбувається взрив, відбувається, сам собі свої голови, відбувається взрив, сам собі свої голови, відбувається взрив, сам собі свої голови, відбувається взрив, сам собі, відбувається взрив, відбувається взрив, відбувається взрив, відбувається взрив.
Дякую!
І буде. І, звичайно, рок-н-рольні сабантуй. Це нас так приймають в Товстому. Повірте, кажу тим, хто не знає, не всюди і далеко не всюди так приймають, щоб так шуршали біля нас. Дуже їм дякуємо. Респект і уважуха.